Святий, що ходить. Преподобний Спиридон народився на острові Кіпр. Він був багатий чеснотами, мав багато земель, на яких, навіть будучи єпископом, невтомно працював. Всі свої здобутки, достатки він ділив на дві частини. Одну частину відразу роздавав бідним, а другу позичав потребуючим, говорячи: «Віддаси, коли зможеш». До речі, власними руками ніколи преподобний не давав кошти, а говорив: «Он там стоїть скриня, візьми скільки треба». Одного разу, коли боржник прийшов повернути кошти, він лише вдав, ніби кладе гроші до скрині. Але преподобний, маючи той дар прозорливості, не зауважив того, не дорікнув, відпустив боржника. За деякий час той самий чоловік прийшов знову позичити гроші. Преподобний сказав, що користь, здобута зрадою і брехнею, не є користю, а очевидною шкодою. Одного разу святий Спиридон довідався, що в сусідньому місті засудили на смерть невинного чоловіка. Святий єпископ зразу ж поспішив туди. Хутко йдучи, він прийшов до річки, яка через безнастанні дощі вилилась з берегів, так що на протилежний берег ніяк не можна було дістатися. Тоді святитель помолився до Бога та сухою ногою перейшов через хвилі. Він щасливо дійшов до сусіднього міста і звільнив невинно засудженого. Ось так Господь Бог творить чуда там, де чоловік, проваджений духом християнської любові, спішить ближньому на поміч. І донині черевики, які взувають на мощі преподобного, з часом зношуються. З Богом!